The cap is loose and it almost ruined my record collection.
Ми задерлися на гори. Тепер треба з них спуститися. І це жахіття, бо вже темно, ми гадки не мають де ми. І що мені робити?
Вітаємо вас! Мі зірка Рейна!
Ти не зірка Рейна, ти дурне вуха.
Мі не дурні вуха, Рейди.
Ти дуресь банькасті, без ву, безмізкові вуха, без вусів ушей.
Це вся брехня. Коротше, мені вдалося далі знімати, бо стемніло. І ліс став такий повний привидів, і, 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 і там, там з дупла вилітали якісь дивні привиди. Правда, вони трохи нагадували дощ, але не страшно. Такі сіренькі в смужку. Мені було так страшно. І подумала, що мені баньки зараз вибухнуть. Мої святі баньки. Але зараз ми поїли і їдемо назад. Це у кого?
Це мій, Мітці.
Мітці обрігалася.
Неправда. Це ми так нажерлися.
Бреш, брешеш, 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 брешеш.
Жбурнь.
Не! Мі.
Бам-бам-бам-бам-бам.
Ми їдемо тепер додому! Вже пізно!
Жбур... Жбурнь баба.
Не.
День добрий, міміце. Ми це, як бачите, дрихли. Ми зараз їдемо додому. І взагалі-то мій попив свого винця дуже знаменитого, особливо для Гуші. Воно, воно лежить. Ну, але неважливо. Оце ми їдуть. Чекаємо додому. Ну, ну, і ми поки що всі.
Мішо, що тут діється? Де дощ?
Зірить на різні знаки. Ось бачите, мі, мі, мі.
Так, Мітці, сидіти. Привіт, глядачі. Ми це Мітці мені дала щось випити дуже дивне. Воно таке апетитне було, і мі, і мі бачило слона, і вуха, і
Uh-oh.
Е, ти все лежи собі релаксуй.
вор.
Не знаю, ваш випив з якоїсь подорожньої пляшечки, яку мені запропонувало.
А щ...
І тепер чогось стало ніби п'яна. Напевно, мені туди випадково в своє винце планки додало, але не страшно.
Згання!
Ой, помитися згинуло. Ну, ну, до побачення.
Йому вас. Мі зараз почу... Мі зараз з- зроблять для вас плейліст цікавих пісеньок на дорогу.
Сямського хору.
Але ж мені ти не сямське.
Ну тоді синього банького хору.
Правильно. Слухай.
Мі
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі перевищило швидкість. Тачка згоріла меме. Мі банк мі пограбувало, але попалось меме. Мі посадили в тюрягу. Там дуже сіро меме. Тепер мі не можна їсти, бо мі занадто сире. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі пішло в торговий центр.
А його жерду.
Мі пішло робити їжу.
А, ну а її жерду.
Мі пішло гулять по лісу.
А його жерду.
Мі пішло сіяти поле.
А його жерду.
Мі пішло робити торта.
А його жерду.
Мі пішло гуляти в гицень.
А, й- а його жерду.
Мі рігало та... Стоп, що мі меле?
Я не знаю, що ти мелиш. Що ти мелиш?
Мі мололо якусь дурню.
А її жерду.
Як дощ міг зерти дурню, що ти мелиш?
Ну, а ти що мелиш?
Ти що мелиш?
Ви шви!
Неважливо. Мі пішло ригать в пакетик.
А його жердусь.
Мі летіло на ракеті.
А її жердусь.
Мі їхало у машині.
А її жердусь.
Мі... Мі це... Мі робило всім заштрики.
А його жердусь.
Мі ходило в магазинчик.
А його жердусь.
Мі пішло пердіти. Мі... Мі осоромилось. Ме, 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 ме.
Гулі мі понабивало.
Ну, а їх жер дощ. Ме, стоп.
Мізки мі собі вжирало.
Ну, а їх зжер дощ.
Мі пішло же, мі пішло жерти десь гицю.
А її зжер дощ.
Мі, з- мі пожерло твої вуха.
Ну, а їх зжер, а тебе зжер дощ.
Мі піш...
Мі пішло жарти в твою божку.
Ну тебе зжер дощ.
Кошмать, кошмать, кошмать!
Ну, але ж він правда тебе хотів зжерти.
Неправда, мі кидь.
Ба! Стоп, що ми ме?
Тир, тир, тир.
Ми пішло витирати ноги.
Ай, ну а їх жердощ.
Ми пішло дивитись в карту.
Ну, а, ай, ну а їх же, а їх жердощ.
Ми пішло в бібліотеку.
А їх жердущ.
Мені пішло рігать в контейнер.
А його жердощ.
А чого тут робить дупа Міці, бо її не зжер дощ ме. І потім ми зв'язали Міці з кометою, щоб вони припинили волати. І мі зазізікали. І приїхали. Міцно вам! Підписуйтеся на мій канал і подорожуйте з пекельними кицями.
І випадайте собі з літака.
І випадайте з літака, і дивіться мої відосі, бо мій дощ!
І, будь ласка, не дивіться відоси дощ, бо вони капець які дурні.
Чи мі правда, мі підтверджено, бо мі, мі це.
Амілія низько! І це мій їжак.